Вітаю вас! У сьогоднішньому випуску новин я розповім, чи похитнеться становище українців в Німеччині, якщо нинішнього канцлера Олафа Шольца замінить лідер консерваторів Фрідріх Мерц, а наймовірніше так і буде. Про зміни у підтримці українських біженців у Польщі, Нідерландах, Ірландії, Естонії, Норвегії, Австрії та Угорщині. Також дізнаєтесь про конфлікт навколо табору для біженців у Кілі, відмову мера містечка в Баварії від реєстрації українських біженців і першу кримінальну справу за українські номери на авто в Нижній Саксонії. А ще почуєте, як на рекомендаціях роботодавців в Німеччині можна заробляти від двохсот до п'яти тисяч євро. Ви на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла Артюшенко. Разом зі своїми інформаційними партнерами, телеграм-каналами «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі» ми підготували для вас найактуальніші новини. Поставте лайк цьому відео і залишайтесь до кінця випуску, щоб не пропустити жодної важливої деталі. Як зміниться становище українців в Німеччині, якщо нинішнього канцлера Олафа Шольца замінить лідер консерваторів Фрідріх Мерц? Мерц заявив, що через нелегалів злочинність у Німеччині непропорційно зросла, а тому він хоче повернути контроль над міграцією і оголошує війну з нелегалами. Ці теми, ймовірно, його і приведуть до перемоги у вересні двадцять п'ятого року або раніше, якщо вибори будуть достроковими. Нещодавне опитування Deutschland Trend також є тому підтвердженням, адже сорок вісім відсотків респондентів назвали імміграцію та біженців найважливішою або другою за важливістю політичною проблемою, а близько сімдесят сім відсотків опитаних заявили, що Німеччині потрібні зміни в політиці надання притулку. Чи створюють наміри Мерца ризики для біженців з України у Німеччині? Глобально ні. Адже українці живуть в країні не за механізмом притулку, а тимчасового захисту, якого теперішні дискусії поки не торкнулися. Тим більше українці, на відміну від афганців чи сирійців, не фігурують у повідомленнях про серйозні злочини. Мерц не ставить під сумнів те, що українці потребують захисту, але він планує скасувати соціальні виплати Bürgergeld, які отримують біженці з України, та замінити їх новим механізмом, жорсткішими умовами нарахування. На думку політика, українці повинні краще інтегруватись у ринок праці. Давайте поговоримо про ринок праці. Інститут німецької економіки назвав сектори із найбільшим дефіцитом, де в загальному бракує п'ятсот тисяч робітників. А це означає, що якщо рівня німецької мови та кваліфікації вже достатньо, то знайти роботу у цих сферах найпростіше. Мова йде про такі сфери працевлаштування: дитячі садки та виховання дітей – понад двадцять одна тисяча вакансій. Соціальна робота та соціальна педагогіка. Бракує спеціалістів у будинках для людей похилого віку та центрах для молоді.
Будівельна електрика – понад вісімнадцять тисяч вакантних місць. Медицина та догляд – потрібні медсестри, фізіотерапевти та працівники з догляду за літніми людьми. ай ті-сфера. Країні не вистачає айтішників, зокрема, на дев'ять із десяти вакансій немає відповідних кандидатів. Будівництво та архітектура. Велика потреба в інженерах та фахівцях із планування будівельних робіт. Інженерія та техніка, особливо електротехніка та механіка. Наукові дослідження. Не вистачає фахівців у природничих науках та геології. Це були дефіцитні сектори, так би мовити, орієнтир, де шукати роботу. А що ми маємо на зараз? Більшість українських біженців в Німеччині зараз працевлаштовані в логістиці, готельному бізнесі, будівництві, догляді за літніми людьми, а також у сфері послуг. Незважаючи на те, що приблизно сорок відсотків працюють на низькокваліфікованих роботах, зокрема у сфері обслуговування, це офіціанти, помічники кухарів, прибиральники і таке подібне, українці все ж таки задоволені своєю роботою. Згідно результатам останніх досліджень, майже сімдесят три відсотки українців в Німеччині готові порекомендувати працевлаштування своїм друзям або родичам. Такий високий рівень задоволеності умовами праці пов'язаний з відносною стабільністю та підтримкою з боку держави. А чи знали ви, що за свої рекомендації роботодавців, які шукають працівників, можна отримувати додатковий дохід? Наприклад, компанія VAV Synergy, яка є номером один у сфері офіційного працевлаштування в Європі, пропонує від двохсот до п'яти тисяч євро за успішну рекомендацію роботодавців в Німеччині. Як це працює? Ви або ваші рідні чи друзі, які вже працевлаштовані в Німеччині, дізнались, що їхній компанії потрібні нові співробітники. Ви, звісно, можете сказати про це своєму сусіду чи знайомому, який шукає роботу, а можете передати цю інформацію компанії VAV Synergy, і вам за це заплатять. Можна пропонувати роботодавців у сфері будівництва, логістики, виробництва та складів, автосервісу, готельного бізнесу та обслуговування, зокрема власників кафе, ресторанів, салонів краси. Більше інформації про партнерську програму від VAV Synergy вам розкажуть менеджери компанії. Заповніть коротку анкету за посиланням, яке я залишу під цим відео, щоб почати отримувати грошову винагороду за ваші рекомендації роботодавців. Цікаво також те, що попит на працівників в Німеччині, незважаючи на велику кількість українців та інших біженців, не зменшується. І на ринку наразі доступно майже два мільйони вакансій, а тому ваші рекомендації роботодавців, яким потрібні нові співробітники, можуть стати постійним пасивним доходом. Всім тим, хто зацікавився можливістю додаткового заробітку, компанія VAV Synergy дарує доступ до унікального курсу «PRO рекрутер». Курс складається із десяти відеоуроків та трьох відеобонусів з основ рекрутингу, активних продажів, ес ем ем-стратегій тощо. Щоб отримати безкоштовний доступ до курсу, зв'яжіться з менеджерами компанії VAV Synergy, контакти я залишу під цим відео.
Восени чимало країн Є С заявили про заплановані зміни для біженців, і у більшості випадків ці зміни не на краще. Розглянемо детально по країнах. Польський уряд з першого жовтня скасував частину соціальних виплат, які раніше надавались українцям, зокрема субсидії на дитячі садки та ясла, а також програму «Сімейний опікунський капітал», яка передбачала до дванадцяти тисяч злотих на другу дитину і наступних дітей. Українці, які мають номер песель або інший тимчасовий захист у Польщі, тепер можуть отримати допомогу лише за програмою п'ятсот плюс для дітей. Серед нових програм українці можуть претендувати лише на субсидію «Активні в яслах», якщо відповідатимуть певним умовам. Австрія з першого жовтня пропонує українським біженцям отримати спеціальну карту ер ве ер плюс, яка відкриває доступ до повного ринку праці і дає можливість залишатися в країні довше, ніж раніше передбачалося. З цією картою через п'ять років можна подаватись на постійну посвідку на проживання в Є С. Утім, з отриманням карти усі соціальні виплати, які пропонувала Австрія, будуть скасовані. Нідерланди планують оголосити кризу з надання притулку і вже закрили всі місця першого прийому українських біженців. Наразі притулок можна отримати лише через муніципалітет напряму. Раніше нідерландський уряд ухвалив рішення, що на возз'єднання з сім'єю зможуть розраховувати лише ті біженці, які мають житло, достатній дохід і прожили в Нідерландах не менше двох років. Ірландія планує скоротити виплати на розміщення біженців. вісімсот євро оплатили людям за розміщення українців незалежно від того, чи працює біженець та який він має дохід. Це дає перевагу українцям, якої немає у інших людей, які б хотіли зняти житло. Це вибиває з ринку інших орендарів, що несправедливо, повідомили в уряді. Естонія змінила умови надання разової виплати на оренду житла. Розмір компенсації становить до тисячі двохсот євро на родину та не залежить від рівня доходу. З одинадцятого вересня компенсація за оренду може бути надана лише у тому випадку, якщо відповідна заява була подана біженцям протягом перших шести місяців після отримання першої посвідки, пояснили у Департаменті соціального страхування. Тобто грошову допомогу надаватимуть лише тим українцям, які нещодавно прибули до Естонії. Норвегія скасувала автоматичне отримання захисту для українських біженців із шести, так би мовити, безпечних областей України. Біженці з Львовської, Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської, Тернопільської та Рівненської областей не будуть мати захист в Норвегії автоматично. Натомість їм буде надана реальна індивідуальна оцінка їхніх потреб у захисті. Ці українці можуть отримати відмову у наданні притулку. Нагадаю, Норвегія не є членом Є С. Уряд Угорщини припинив допомогу на житло для українських біженців, які приїхали із західних регіонів України, бо їх Будапешт вважає безпечними для повернення. А прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пообіцяв відправляти шукачів притулку з Будапешта в Брюссель.
Перед цим Є С вирішив оштрафувати Угорщину на двісті мільйонів євро за порушення правил міграції. Угорщина вже двічі проігнорувала штраф, у зв'язку з цим Єврокомісія активізувала спеціальну процедуру вирахування цих коштів і зобов'язала Будапешт сплатити разовий штраф обсягом двісті мільйонів євро плюс пеню розміром один мільйон євро за кожен день зволікання з виконанням рішення суду. Далі перейдемо до новин, пов'язаних з Німеччиною, бо саме з цієї країни у мене найбільший відсоток підписників на каналі. Але перед цим пропоную вам, мої любі глядачі, написати в коментарях, звідки ви мене дивитесь. Напишіть країну, або якщо ви з Німеччини, то вкажіть землю. Одразу хочу подякувати за вашу активність в коментарях, бо це допомагає у просуванні моїх відео на YouTube. У місті Кіль на півночі Німеччини загострилася ситуація через деяких біженців. Місцеві жителі постійно скаржаться на них, бо ті займаються крадіжками, влаштовують гучні вечірки та розкидають сміття. Центр розміщення біженців у Кілі розрахований на шістсот сорок шість осіб, але серйозні проблеми виникли приблизно з тридцятьма. За словами голови відділу соціального забезпечення Гервіна Штокена, серед проблемних біженців переважно роми, які втекли з України або прибули з прикордонного з Туреччиною району Болгарії. Деякі з них розмовляють турецькою, більшість з них неписемні. Ми їх не розуміємо і вони не розуміють нас, заявив Штокен. З прибуттям цих біженців місцеві власники магазинів почали скаржитися на масові крадіжки. Депортувати цих людей неможливо. І навіть переселення їх до іншого центру біженців було відхилено владою. Натомість жителям району запропонували самостійно зустрітися з біженцями, щоб пояснити свої скарги. Тут стало нестерпно. Ми з сусідами обрали цей район, бо він тихий і приємний. Тут є гарні магазини. Тепер ми не можемо спокійно сидіти в саду чи відкривати вікна через постійний шум. Поліція приїжджає, але нічого не може зробити, каже місцевий житель Штефан Асмус. А от мер німецького міста Бад-Грісбах у Баварії відмовився реєструвати нових українських біженців. На початку жовтня він відмінив запис в органах реєстрації приблизно для тридцяти п'яти українців. За словами мера Юргена Фунтке, місто більше не може приймати біженців з України, адже для них не залишилось місця, а школи та дитячі садки переповнені. Ця ситуація спричинила конфлікт із вищою владою, яка наголошує на обов'язковості реєстрації біженців відповідно до федерального законодавства. Мер вважає, що розподіл біженців у регіоні повинен бути справедливішим. Зокрема, інші муніципалітети також мають приймати людей. Районна влада називає дії мера незаконними і може вжити заходів проти нього.
Ще одна цікава новина. У Нижній Саксонії поліція відкрила кримінальну справу проти українки за керування автомобілем на українських номерах після першого жовтня двадцять четвертого року. Причиною стало звинувачення в ухиленні від сплати транспортного податку ка еф цет Штоя згідно з параграфом триста сімдесят Податкового кодексу Німеччини. Поліція стверджує, що українка, яка постійно проживає в Німеччині, продовжувала керувати своїм автомобілем на іноземних номерах після закінчення пільгового періоду. Однак замість адміністративного штрафу за порушення правил дорожнього руху було відкрито кримінальну справу. За словами адвоката, обвинувачена має законне право не сплачувати транспортний податок, оскільки її випадок підлягає під звільнення від цього обов'язку. Поліція, ймовірно, помилилася у трактуванні законодавства, що призвело до надмірної реакції у вигляді відкриття кримінальної справи замість адміністративного штрафу. На цьому буду завершувати. Якщо вам сподобався сьогоднішній випуск, підтримайте його лайками та поділіться своїми думками в коментарях. Це допоможе у просуванні відео і його побачить більше людей. Підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось вже наступної п'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль з новою порцією важливих новин. Дякую за перегляд, до зустрічі!